Ми зараз знаходимося на території, де збереглися рештки фундаментів древнього вірменського храму, храму святого Нігола, як називався він за часів існування тут вірменської общини. На протязі сотень років це був основний, головний вірменський храм. Цей храм зведений ще в кінці 14 століття, в 1398 році, на кошти багатого вірмена Синана Котлубея, про що є спогади його особисті, де описується завершення будівництва саме в 1398 році на честь Святого Миколая храму в місті Кам'янці-Подільському. На жаль, цей храм, який на протязі своєї історії не один раз перебудовувався, він страждав і від пожеж, він був зруйнований і турками під час захоплення міста Кам'янця в кінці 17 століття. Він врешті був остаточно зруйнований в 1930-х роках войовничими атеїстами під час встановлення радянської влади. Лейтмотивом руйнування цього храму було його пограбування. Всередині храму на протязі сотень років знаходився чудотворний образ Кам'янецької Божої Матері Вірменської, до якого паломники йшли, прохаючи про зцілення, і не один раз чудотворний образ дарував зцілення людям. І на знак подяки люди виготовляли вотиви, відлиті з благородних металів, золота і срібла, подарунки у вигляді серця, руки, ноги, торса, того про зцілення, чого просили люди, і дарували також медалі, монети, інші прикраси, дарували все це до ікони. Ікона була суцільно обвішана цими подарунками. Для поповнення більшовицької каси ці подарунки хотіли експропріювати, як і всі інші цінності храмів Кам'янця. І коли руйнували храм, мабуть, мали на меті пограбувати його, однак це не вдалося більшовикам в 1930-х роках. Випадково в 1985 році скарб цих вотивів було знайдено в башті дзвіниці. Башта дзвіниці – це єдине, що залишилось на сьогодні від архітектурного ансамблю храму Святого Миколи Чудотворця на першому поверсі, в каплиці, де здавна існувала каплиця Святого Степаноса, тепер це каплиця Святого Стефана. На жаль, була втрачена остаточно сама ікона. В останній раз її бачили в 1941 році в Харкові, який вже тоді був окупований фашистами, і де сьогодні знаходиться ця ікона, невідомо. Хоча є версія про те, що це тільки список, а оригінал ікони знаходиться у Львові, куди більша частина кам'янецьких вірмен змушена була переселитися в зв'язку з загарбанням міста турками в 1672 році. І є версія про те, що кам'янецьким вірменам вірмени Львова так і не повернули оригінал цієї чудотворної ікони, і в Кам'янець вже прибула тільки її пізніша копія. На момент зруйнування храм був діючим, і це був один з найбільш відвідуваних храмів Кам'янця. До речі, до Свято-Миколаївського собору традиційно паломники приходили не тільки з території теперішньої України, але й навіть з-за Дністра, з Молдавії, дуже шануючи цю святиню, зокрема і чудотворний образ, що знаходився в соборі, і сам древній собор, який був найдавнішим мурованим храмом на території Подільського краю, адже він існував ще з кінця 14 сторіччя. Зараз ми бачимо рештки фундаментів, які виведені вище рівня ґрунту, щоб показати, що це святе місце, місце, де знаходився храм. Реставрація ця проводиться за кресленнями, які були складені ще в радянські часи, в післявоєнні часи, спеціалістами Львівського інституту «Укрзахідпроект реставрація» на кошти і за сприяння і міста, і вірменської громади міста, яка активізувалася. От ми зараз бачимо прекрасну ковку, ковані решітки, якими заповнено аркаду, що являлась колись завершенням тої галереї, яка обрамляла храм. Ми зараз з вами стоїмо на тому місці, де існувала одна з частин цієї галереї. В цей храм ходили взагалі кам'янчани. Переважно, звичайно, це були вірмени, але вірмени самі асимілюючись з часом, особливо після повернення в Кам'янець у 18 сторіччі, після того, як Кам'янець знову було звільнено від турецького загарбання, вірмени більш широко інтегрувалися в життя міста, і храм був відвідуваний не тільки вірменами. Зокрема, про це свідчать подарунки і від російських, і від українських православних міщан, які дарували в храм чи гроші, чи подарунки, вотиви, згадку про яких ми можемо знайти у списку всіх тих речей, які були описані як майно храму у 19 сторіччі, і цей список зберігся до сьогоднішнього дня. Після церковної унії середини 16 сторіччя, коли частина вірмен України напівнасильницьки змушена була прийняти унію з католицькою церквою, коли вірмени Львова першими, а за ними змушені були вже насильницьки таки прийняти унію і вірмени Кам'янця, то храми ці були переосвячені, зокрема і храм, на території якого ми з вами знаходимося, собор Святого Нігола, вони були переосвячені як уніатські, греко-католицькі храми. Така ж доля спіткала і більшість православного населення нашого краю, і відчуваючи оцю єдність в утисках на своїй землі нас, українців, русинів, і вірмен, які хоча були прийшлими тут людьми, але настільки давно тут жили, що вже були, можна сказати, своїми, то я думаю, що саме через це не робили різниці, відвідуючи цей храм, православні, уніати, так, населення нашого міста того часу, про який ми говоримо. Після того, як в 16 сторіччі спочатку вірменський єпископ, а потім і частина вірменського духовенства перейшла до союзу з Римо-католицькою церквою, була заключена унія, більшість храмів були переосвячені на католицький манер, саме так і виникла оця Сполучна ланка між православ'ям і католицизмом. В нас на Подільській землі кам'янецькі вірмени до останнього боронили своє право сповідувати віру предків за тим обрядом, до якого вони звикли, який перейшов до них в традиції за григоріанським стилем. Але утиски з боку влади і складні умови життя для тих, хто відмовлявся співробітничати в такому духовному аспекті з польською тоді владою міста, змусили все-таки кам'янецьких вірмен змиритися з тим, що їхні храми, зокрема і собор Святого Нігола, почали відправляти службу Божу. В них почалася відправляти служба Божа на манер греко-католицьких храмів. В храмі було проведено обряд, так, який мав на увазі те, що верховенство духовне з цього часу було за понтифіком, за папою римським, і що в храмі буде відтепер і надалі проводитися служба Божа за римськими канонами, за латинськими канонами. Храм святого Миколи Чудотворця, собор, тому що ця церква була настільки великою і настільки значною, що, звичайно, звичайним парафіяльним храмом назвати його було неможливо. Це був собор і за своєю функцією, і за своїми розмірами, і за своїм внутрішнім убранством, і, звичайно ж, за тією вагомою історичною роллю, яку він відіграв. Саме в цьому соборі зберігалися хроніки вірменської общини, які писали хроністи, що перебували при храмі. Зокрема, найвідоміші з них це Агоп і Аксент. Їхні хроніки відображають історію Подільської землі, історію кількох держав, на пересіченні яких знаходиться Кам'янець, це і Польща, і Молдавія, і Туреччина частково. Так? Ось ці документи зберігалися в храмі аж до його руйнування. Зараз вони складають значну частину національного надбання рукописного відділу рукописів Львівської національної бібліотеки імені Стефаника.